Radio U A Chicago.
Друзі, у нас на прямому зв'язку Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Вітаю вас, пане Остап.
І вас вітаю. <clears throat> Коли почалася наша війна, то всі казали, і правильно казали, що вона призведе до руйнації старої картини світу, яка виявилася в багатьох моментах недієвою стосовно нас як жертва, і до зяви нової картини світу, якогось нового світопорядку. І всі розуміли масштабність і глобальність війни, де зовсім інші на порядку денному стоять питання, а не просто якісь там дві-три області і тощо. Так от, напевно, треба сказати і уповноважений ствердити, що ця нова картина світу е, постала цього тижня в понеділок. Це сталося в китайському місті Тяньцзінь на саміті Шанхайської організації співпраці. Це організація, яка збирає оту другу половину світу. Якщо взяти взагалі всі країни, які входять в цю Шанхайську організацію, то це є двадцять чотири відсотки всієї території планети, сорок два відсотки всього населення планети і тридцять відсотків всього В В П планети. Ось та друга частина світу, яку ми можемо називати не західною, якраз і поставила, з'явила, оприлюднила, ось, можна навіть сказати так, спрезентувала ось ту нову картину світу, новий світопорядок, який, мені здається, ще треба буде осмислювати. Я вже би казав починати це прямо зараз разом зі мною, про що я зараз кілька слів теж скажу, свої штрихи. Бо, власне кажучи, це, цей саміт китайський, він показав вже остаточну, я хочу сказати це якби штрих, штрих-пунктиром, так, з трьома знаками оклику. Це вже остаточна розстановка сил на планеті Земля. Вона вже якби попередньо малювалася попередні роки, там три роки війни. Зараз вона вже вималювалася, вже має, мені здається, абсолютно остаточну картину, від якої треба, від розуміння якої треба всім гравцям уже повністю генерувати інші стратегії, ну або не інші, або просто стратегії, виходячи з оцього самого нового світопорядку. І цей новий світопорядок пролунав з уст Китаю як одного зі світових гегемонів, зрештою господаря цього саміту, який спрезентував, власне кажучи, ну, назвемо це так, бачення багатополярного світу, в якому заявлено, що закінчується епоха лідерства Заходу, І починається епоха лідерства Євразії як значно ширшого поняття, ну, звичайно, яке буде гуртуватися навколо Китаю та й загалом глобального півдня, як того, тої другої частини світу, не західної, частково й антизахідної. І, власне, оцей, оцей, е, оцей посил, мені здається, він до війни теж має дуже прямий стосунок. Я прикро і неприємно, ну, вже не вперше вражений тим, як взагалі в українському дискурсі це не обговорюється. У нас будуть обговорювати якісь, хто там взяв одне село, хто там встромив прапор, на скільки метрів, але не обговорюється планетарна розстановка сил, від якої взагалі все залежить і під яке під, підуть усі світові гравці е, в наступні е, роки і, і десятиліття. І, власне, в цьому новому так званому багатополярному світі е, лідерство Заходу, західної цивілізації вже є оспорюване. І тут треба сказати, що воно, ну, направду, якби і назрівало, тому що весь повоєнний, я маю на увазі після Другої світової, весь повоєнний світ, взагалі світ, в якому ми живемо, його автором є Захід. Ну, тому що війна була в Європі, після нього утворилися нові парадигми з правами людини, з Євросоюзом, з НАТО, з колективною безпекою. Цілі такі стовпи новітньої цивілізації двадцятого-двадцять першого сторіччя. Воно протривало не повні сто років десь, але авторство західної моделі ось зараз вже оспорюється вже більше східною моделлю. І тут, ну, це такі об'єктивні процеси, які просто треба розуміти, бо все, що йшло від Заходу, всі такі, знаєте, претензії, які завжди від західної цивілізації йшли до східних, ну, назвемо їх цивілізаціями, там, світоглядами, де взагалі е, права людини, ліберальні цінності, права жіноцтва, е, взагалі свободи як такі дуже уневажнені, відносні, де демократія постійно критикується, на місце приходить авторитаризм, вождизм, незмінність влади. Дуже багато членів тої Шанхайської організації свою владу не міняли по третину століття. І їм це краще, ніж вибори кожні чотири роки. Так вони самі кажуть. Тому оця оспорюваність гегемонії Заходу з західними цінностями, е, ну, якби речниками і сповідувачами яких є ми все ж таки. Е, зараз це є питання номер один у світі, і, власне, над цим треба задуматися. Другий пункт, який би теж хотів так коротенько наголосити, це пов'язаний з нашим ворогом. Росія і Путін, рукоподаваємий, рукостискальний, спочатку в Алясці, тепер в Китаї і в інших місцях світу. Фактично це все означає, як там не давати оцінки емоційні, але якщо без емоцій, це означає кінець міжнародної ізоляції нашого ворога. На це грати тепер неможливо і помилково. Тобто три роки відсидівся, виборсався, побудував інші мости, і тепер по них виходить на світову арену він як фактично глобальний топ-гравець, який ще й при тому демонструє, що має рівноправні, це дуже важливо, рівноправні відносини з двома центрами сили. І з Америкою, Аляска, і з Китаєм, Шанхай. Ось, власне, це повернення Росії на топ Олімп світових гравців, він, воно, воно якби запускає вже зовсім інший сценарій. І тут все-таки треба це сказати аналітики, які аналізують теж цей Шанхай саміт, теж це вказують. Росії вдалося використати нашу війну, взагалі агресію до України, як спосіб якби просунути, просувати свою власну модель безпеки, в якому в цій моделі, в ній, звичайно, євроатлантична модель вважається такою, що нібито віджила своє, це цитата Путіна на, в тому Тяньцзіні, віджила своє і треба нову модель, яка буде враховувати вже позицію Євразії, отої другої половини світу, яка дуже помпезно заявила, що вона є вже якби дуалом повноцінним, що вони будуть вести повністю свою самодостатню, абсолютно контраполітику, і з тим ніхто нічого не зробить, і все їм по барабану. Ось, власне кажучи, це такий новий, от, нова картина світу, вона показує з, дріб, ну, з одних таких дрібних відголосків, це те, що взагалі санкції як такі, це те, на що Захід дуже сильно розраховував з початку війни, що от вони підірвуть все. Тепер санкції вважаються вже навіть більше в збиток тим, хто їх накладає. Тому що по Шанхайській організації співпраці все дуже просто. Китай торгує в межах Шанхаю на один трильйон доларів. Росія і Китай торгують на сто мільярдів доларів. І плюс будується газогін через Сибір на пропускну спроможність п'ятдесят мільярдів кубометрів. Друга частина світу вже заснувала свій для себе аналог Світового банку, тобто свій, вони це назвали банк розвитку тої Шанхайської організації. І, власне кажучи, це є новий, новий світопорядок.
Новий світопорядок, де ворог є вписаний в коло наддержав, фактично другої половини світу, і від того фактично по війні постають дуже мало взагалі варіантів. Ну, тобто, мені здається, зараз уже множини варіантів розвитку війни вже нема. Мені здається, що якраз цього тижня ми, як завжди, інертно, ну бо ми є гальмо, ми є тормознуті так, я не знаю, на років два-три. Тобто до нас доходить десь там, навіть як до жираф. Але для світу, який дуже швидко, динамічно, гостро е, мислить, уже якраз із Шанхаєм, з цим понеділковим самітом, не стало зрозуміло фактично, якби от підвалини наступного, наступної світобудови на наступні, я так думаю, півстоліття мінімум. І там уже, ну, мені здається, вже все дрібніє. Дуже багато що на цьому, на чому зациклені наші, е, ну, якби воно дрібніє, тому що в ширшу картину геополітичну все вписується, і там, ну, нема вже про що там сильно говорити, коли, умовно кажучи, Росія фігурує в колі е, крупних ядерних гігантських держав, е, сумарно населення понад три мільярди, і споживчий ринок понад три мільярди, товарообороти трильйони доларів, це навіть перекриває товарообороти між внутрішньоєвропейськими країнами і так далі, і так далі. Ось цей новий світопорядок треба брати до уваги. Не брати, далі вдавати себе дурачків, які живуть в своїх бульбашках, своїми якимись, ну взагалі, не те, що здрібнілими, змалілими, якимись, розумієте, ліліпутними уявленнями про все і, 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 і вся на основі незнання і нерозуміння світових глобальних процесів. Ось це все ж таки треба якби долати і е, вже дивитися більш е, глобально. І там насправді вже всі відповіді, усім все стає зрозуміло. Тепер лишається лише генерувати нові стратегії під нову дійсність, що ми будемо, очевидно, спостерігати вже найближчі місяці, роки.
Пане Остапе, дякую. Скажіть, будь ласка, яка реакція Штатів? От, до речі, я собі записав таке: президент США Дональд Трамп заявив, що лідери Китаю Сі Цзіньпін разом із господарем Кремля Путіном і головою ка ен де ер Кім Чен Іном готує змову проти Америки, написав у Truth Social.
А я тут хочу сказати таку річ, яку теж взагалі е, ну, мало хто акцептує, тому що беремо за основу, що Трамп в нас проходить під страшним знаком мінус. Ну, тобто, скажи Трамп, і у людей зразу, знаєте, волосини на тілі піднімаються, дибом, розумієте, як реагують. Але я вам хочу сказати одну просту річ. В західної цивілізації немає ні одної потужної сили, крім Америки, Єдиної, ну вона може бути ще в парі з, з європейською континентальною цивілізацією, яка би могла би на рівні протистояти отій другій половині світу. Трамп цю рукавичку кинув ще до виборів. Він ще до виборів називав не Росію, не щось там, а Китай і Іран. Ну, Іран – це ісламський напівтерористичний світ, Китай – економічний захід. Як основні загрози. І він, його оцінка світу є єдиноправильна взагалі. Тобто там, там нема про що дискутувати. Він бачить світ і розстановку сил у світі, е, на превеликий жаль, е, цинічно, якби не прикрашеним. І в тому, якби, тут не підкопаєшся. Тому, крім Америки, протистояти отій другій частині світу, яка є скучкована, якої кількісно більше, територіально більше, економічно монопольні крупні формування. Плюс вони не обтяжені, як вони часто собі там похіхікують, примхами демократії. Ну нахрена їм думати про вибори? Лукашенко тридцять років, до речі, став членом Шанхайської організації. Білорусь, де Шанхай, так? Путін вже двадцять п'ять років при владі. Китайська комуністична партія ніколи не, не, не міняється і не буде мінятися. Корея Північна там же, всі країни глобального півдня там же, боже, вибори там такі для галочки провели і переобрались. Тому, власне кажучи, оця друга половина світу, протистояти їй може зараз і протистоїть з розумінням, з чим він має справу, поки що лише Трамп. Я не даю оцінки, там, це добре чи погано, який молодець чи навпаки. Просто по факту це протистояння Америки з тим світом зараз виглядає як основний дуалізм геополітичний на наступні століття. Тому, ну не століття, може, на наступне століття, я так одне візьму, так? І яке воно буде, тут теж дуже все нав'язано, оскільки все ж таки в Америці, ну в американського президента, уточнити, превалює бізнес-логіка, він буде схильний або домовлятись, або пристосовуватися до нового поділу світу з закріпленням своїх гегемонних позицій на тих е, теренах, які підпадають під американський інтерес. І це буде відбуватися, ну, от, просто неминуче, бо інакше, в принципі, західна цивілізація м, стоїть вперше за, там, після двадцятого сторіччя стоїть вперше перед небезпекою, ну, якби стати номером два. А це так, знаєте, я не думаю, що прям багато вільних, вільнодумних особистостей людей прям мріють жити в Євроазійщині. З, з тою самою авторитарщиною, з, з вождизмом, з царизмом, з ядерним брязканням зброї, за принципом прийшов, забрав, бо вважаю то своє і так далі, і так далі. Тому тут якби не доводиться сильно вибирати. Тут, власне кажучи, вже більше викликів підходить до західної цивілізації, як вона має протиставитися ось тому, ось тій поставі другої частини світу, яка буде уневажнювати абсолютно все. І, до речі, в одному з текстів, ну, в цьому тексті декларації цього саміту є вимога модернізувати ООН і привести його до, ну, бо ООН – це організація, як і Ліга Націй, яка після війни утворилася, і таке вона. Самі розуміємо, що таке ООН. Всі сі сміємо з того ООН. Так от, власне, друга частина світу і хоче це міняти. От така тепер парадоксальна ситуація. І привести його, то ООН, до е, відповідність до нових реалій. До реалій, де євразійське буде вже не просто десь там, знаєте, збоку стояти, а воно буде грати світову, світову роль в розрішенні всіх воєн. І тут такий маленький нюанс. А вам не здається дивним, що в Китай полетіла Словаччина, Фіцо, в Китай полетіла Сербія, тобто країни, які блокують всі е, процеси в Євросоюзі. З Китаєм буде консультування основне по закінченню нашої війни. І це теж нова дійсність. Тому тут, розумієте, коли все в війні нашій розростається до глобальних планетарних масштабів, то я не знаю, яким треба бути недоумком, щоб далі сидіти під плінтусом своїх наративів старих ще двадцять другого року, далі щось тут напомповувати якимось, розумієте, уже другорядними навіть речами, які не, ну, не враховують новий світопорядок. А це, а в це треба включатися Україні. І причому включатися не з позиції тої самої, давайте нам зброю, а ми далі будемо тут колотитися, а вже включатися з розумінням, де хто опиниться в тому світі майбутнього, під ким хто опиниться, хто який правильний центр світу собі обере як за свою парасольку, за свого папіка і дедіка, я так часто жартую, знаєте, щоб людям було звичніше зрозуміти. Ось такі процеси. Розумієте? І ось в таких глобальних процесах має бути глобальний гравець від України. І тепер дивимося на ка ве ен, вечірній квартал, Камеді Клаби і дивимося, і думаємо, ну так тянуть на глобальну роль якусь, чи вони просто за визначенням не то, що не дотягують до розмов на цю тему, Бо коли, умовно кажучи, сідає Моді, ми світлину трьох бачили, вона в шок вводить. Сідає Моді від Індії, сідає Сі від Китаю, сідає Путін від Росії. Про що вони будуть говорити? Що про дві області? Вони говорять про поділ світу на років сто вперед. Вони говорять про трильйонні обороти, про розрахунки своїх співпраць, співробітництв і, і, і взаємодопомоги. Там настільки інший рівень розмов, що, от розумієте, опустити це до якихось таких вже дуже третьорядних, ну то вже якби не цей. Тому, до речі, не випадково в тексті декларації нема жодної згадки про Україну. Жодної. Є Афганістан, згадується, згадується Палестина. Ну, як завжди, ну як же ж, ну, як же ж то в нас взагалі без Палестини щось? Про Україну ні, немає ні слова. Не тому, що, мовляв, Путін не хоче на цьому акцентувати увагу, а тому, що в світовому порядку денному це вже третинні речі. Зараз відбувається поділ планети на зони впливу за принцип, за принципом клубним. І там, власне кажучи, вже треба глобально грати. Ну, ну я мовчу щодо спроможності наших великих там акторів, е, які грали в мильних серіалах, е, в тому брати участь на рівних, але вже, ну, якби як є, що тут вже зробиш?
Пане Остапе, чи досліджували ви реакцію Євросоюзу, європейських лідерів?
А місяць тому, чи, чи два місяці тому була, був дуже місяць, був дуже стриманий саміт Китаю і Є С. Про це теж мало в Україні говорилося, взагалі не говорилося. Воно мало відбутися в, десь чи в Женеві, чи в Швейцарії, але Китай наполіг, щоб це було в них. Дуже символічно. І це було в них. Було дуже холодно, жодного рішення не було прийнято. Було вказано на, на низку якихось проблемних моментів, де ніколи не зійдуться, там Європа і Китай. І якась лишиться доля торгівлі, тому що just business, і все одно з ким торгувати, та хоч з Антарктидою. Якби тюлені купляли, то би туди поставляли свої, розумієте, тему. Я так вже жартую, розумієте, розмальовані ті футболки. Тому то таке діло. Just business буде завжди рулити. Стратегічно зараз, ну, я дуже так слабо на це якось ставлю. І тут великим маркером того, що ви запитуєте, буде, знаєте що? Буде реакція і рішення Європи на вимогу Трампа відмовитися від російської нафти і вдатися до санкцій по Китаю і по Індії. От тепер я ставлю таке питання. Ну, Трамп, звичайно, нікого не влаштовує, ну такий рижий слон, і то про Росію, агент Кремля.
Але це єдина країна в світі, яка готова впроваджувати тарифи і мита санкційні на Індію і на Китай. Яка країна в світі це може? Я навіть запитаю про нас як жертву. От ми жертва, ми так не, нам так не подобається це співробітництво і ця фотографія там, де Індія, Китай і Росія потискають собі руки. Так я ставлю питання, а скільки санкцій ми ввели проти такої припаскудної, припоганої Індії? І друге питання, а як так сталося, що такий припаскудний Китай, який тисне руку Путіну і минулого року, цього року в травні був на Красній площі, приймав парад Побєди, ну це от дев'ятого травня.
Нам дрони потрібні.
А чого ж то він є другим нашим стратегічним торговельним партнером після Європи з загальним е, оборотом вісім мільярдів доларів, що становить п'ятнадцять відсотків всього нашого товарообороту? Ну, чо, як так тоді? Тому, знаєте, тут таке діло, щоб апелювати до цінностей світу і від нього вимагати радикальних дій проти спонсорів війни, проти тих, хто підтримує Росію, ну то може для початку самим це продемонструвати. Розумієте? Тому що тут розводиться питання бізнесу і політики. В бізнесі будуть всі все купляти і всі все продавати. Так було ще відколи Адам і Єва скооперувалися і почали продавати райські ябка на базарі. Всім, кому хто купить. І це неспростовні речі. Тому, розумієте, зараз я до чого це все підводжу. Можливо, для наших глядачів то все така висока матерія.
Так, пане Остапе, давайте на завершення.
Зараз глобальний розподіл світу. Дивитися тільки широкими мазками. Вузько дивитися, то вже дивитися, не кажу собі в щілину кудись, якусь шпаринку. Це вже не працює, розумієте? Зараз дуже широкі глобальні планетарні процеси, які треба розуміти, до чого я і закликаю нашу вдумливу аудиторію.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня. До побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.